Е, Мене звати Роман. На даний момент я пресофіцер Бахмутського напрямку. Фотографією я займаюся з дві тисячі сімнадцятого року, хоча починав більш-менш на професійному рівні, хоча починав ще фотографією цікавитися десь року так з дві тисячі тринадцятого. До повномасштабного вторгнення я виконував обов'язки офіцера прес-служби сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Мої роботи публікувалися на досить таки, е, відомих, е, у всьому світі, е, міжнародних ЗМІ, в тому числі Associated Press, The Times, The Hill, New York Times, Wall Street Journal. Також, е, в багатьох українських виданнях я зустрічав свої фотографії, е, на фейсбук-сторінці президента України, на сторінці Генерального штабу, на офіційних ресурсах Міністерства оборони України, сухопутних військ. Я не готовий сказати, скільки фотографій зараз, е, на даний момент в моєму фотоархіві, так як є дуже великий блок фотографій, е, які, е, на даний момент, е, з тих чи інших, е, безпекових питань не можна публікувати. Таких фотографій в мене досить таки багато, вони в окремому архіві. А загалом кількість фотографій, ну, десятки тисяч. Е, На жаль, у мене немає досвіду в організації фотовиставок. Я дуже вдячний Національній спілці журналістів України, е, Дніпровській філії, е, колегам-журналістам, які прийшли на цю мою фотовиставку. На жаль, через певні моменти службової діяльності я зараз знаходжуся на Сході і не зміг, е, відвідати особисто виставку. Е, Але я дуже вдячний всім за підтримку і що ви знайшли час прийти і побачити мої фотороботи. У березні цього року я отримав технічну допомогу від Національної спілки журналістів України, е, фотоапарат Canon ер десять. Е, З даним фотоапаратом я встиг побувати практично по всій смузі відповідальності нашого угрупування. Е, Цей фотоапарат знімав фотографії в місті Бахмут, працював під Торецьком, під Нью-Йорком, на Соледарівському напрямку. Тобто фотоапарат дійсно вже, можна сказати, е, став с- бойовим, е, він має свою історію і він фотографував знімки, які бачив весь світ.
Переважна більшість світлин з повномасштабного вторгнення, без хронології, як є. Про себе з дві тисячі сімнадцятого року з піксельною камерою. Саме так Роман написав у своєму телеграм-каналі. Він створив телеграм-канал «Воєнні хроніки», і всі його світлини він дозволяє звідти їх брати з відповідним посиланням на авторство. Бригада. Перші секунди після пострілу. Зараз знайду ось перші секунди після пострілу.